Вітаю вас, дорогенькі мої. Хочу подивитися, хочу подивитися про вихід із ситуації, можливо, яка у вас склалася, яка вас турбує. Да? Або е, просто якийсь ваш внутрішній стан, і ви не можете знайти з нього вихід. Давайте подивимось. Спочатку візьмемо опис ситуації, да? Що криється, що насправді відбувається, можливо, що приховане. Так. Ну, знаєте, це просто ті емоції, які не дають вам йти вперед. Да? Тобто ви повертаєтесь, це хороші емоції, це гарні емоції, але ви повертаєтесь до них постійно, тому що вони ну, були класні, да, і вам було класно на той момент. Можливо, зараз щось змінилося, ви там ностальгуєте за чимось або жалієтесь, там, ну, не жалієтесь, господи, жалкуєте, да, там, за чимось. А, можливо, раніше було типу гарно, а зараз не дуже. Можливо, згадуєте людей. Можливо, згадуєте людей, з якими вам було добре. Можливо, це добре було з чоловіком, з вашим чоловіком або з вашим коханим, з вашою коханою людиною, так, якою, якого, можливо, зараз немає поруч. От. Що тут? Ви знаєте, все, що відбувається, да, воно нас тільки робить сильнішими. Робить нас сильнішими, і всі, всі ситуації, які в житті бувають, <laughs> вони, вони всі заслужені. Можливо, те, як і де ви зараз знаходитесь, можливо, ну, ви це заслужили, да? Якимись діями, якимись думками, а можливо, просто так потрібно для того, щоб було краще. Ми ж не завжди розуміємо, як нам краще, не завжди розуміємо, як нам буде найкраще. Да? Нам хочеться одного, а доля нам дає зовсім інше. Але видно, що через ці втрати, скажімо, да, так, через те, що втратили, через те, що переживаємо зараз, е, все рівно йде стабільність. Все рівно йде те, що е, все, що не трапилося, все йде на краще. Тобто всі ситуації, які ця ситуація, да, яка і тримає, там ці емоції, які тримають, те, що вона відійшла, це все рівно йде на краще. Так, бачите, на краще. Так, давайте, тепер давайте подивимось, як вийти. Да, що зробити, щоб вийти з цього? Вийти з цієї ситуації. Які дії, о, які підсказки, щоб вийти з цієї ситуації. Ну, по-перше, знаєте, набратися, <laughs> набратися хоробрості, набратися хоробрості і постукати, <laughs> да, зробити перший крок. Зрозуміти, по-перше, що потрібно. Я так розумію, що ви знаєте, що вам потрібно, і ви це відчуваєте. От, але, можливо, є якийсь страх, можливо, є страх того, що, що ви там побачите, да? Можливо, є страх м- знову поринути в ті емоції, скажімо, да, які були, знову обпектися, тому що знову виходить чоловік. Можливо, ви боїтеся а, ну, да, відправитися в дорогу в пошуках нового кохання, але боїтеся, що наступите, да, на одні й ті самі граблі. Ну, да, знаєте, це страхи. Це страхи. Страхи перед новою пристрастю, страхи перед новим чоловіком. Можливо, хтось є зараз у вашому оточенні, а ви просто боїтеся цих почуттів, да, боїтеся поринути і дозволити, дозволити наблизитись до вас людині. Угу. Так, знаєте, шукати вихід, не закриватися в собі. Да? Дверцята вони є, бачите, а, як в сказці, да, там Аліса, <laughs> Аліса в країні чудес, вона велика, дверцята маленькі, але ж все рівно вони є. Потрібно, потрібно просто подумати і підлаштуватися, можливо, десь якось, або себе під, під ті двері, да, там десь щось трошки змінити, або дозволити собі змінитись, спробувати щось нове. От, і не боятися, тому що, можливо, є а, дійсно якась підтримка. Є підтримка, да, і мені здається, що є поруч з вами людина, може бути поруч з вами людина, да, яка може дати вам гарну пораду.
Не боятися, треба не боятися вийти з цього стану. Дозволити, дозволити новим емоціям увійти в своє життя. Так, це ваш вибір. Дивіться, правильний вибір, правильний вибір, він зробить все. От, якщо ви вибираєте правильно, ви просто отримуєте результат. Якщо ні, ви, ці думки вас просто будуть з'їдати. Будуть вас з'їдати, що ви десь там колись щось не так зробили, щось, ну, не сказали, да, або там не підпустили людину, або, ну, ви знаєте, як це буває. От якби там повернути якийсь там час назад, от я б там зробив все інакше. Да? Так, які ще підсказки? Які ще підсказки? Все, що відбувається з людиною, тут прекрасні карти насправді, все, що відбувається з людиною, це з вами, да? Ми зараз на вас дивимося, все, що з вами відбувається, це все нормальний процес, такий життєвий процес. Да? І цього не потрібно боятися, це потрібно просто сприйняти, тому що на місце порожнє приходить завжди щось. Да? І нам це щось потрібно просто впустити. Впустити силою думки, пустити, мріяти. Мріяти про щось гарне, мріяти про щось хороше, і буде повний дом, повний дом, повна чаша. Не потрібно переживати, що ми щось втратили. Потрібно думати про те, що прийде натомість. А що прийде натомість? А що прийде натомість? М. М. <laughs> Дивіться, закохані. А натомість прийде, натомість прийде кохання. Буде вибір, так, дійсно, будете стояти перед вибором. Але ж кохання буде, коли є з чого вибирати, то це також прекрасно. <laughs> Є це також прекрасно. А буде кохання, можливо, буде зізнання у коханні, а ваша справа буде просто е, не боятися вийти, да? Не боятися дати ход своїм почуттям, тому що ну, ми як замкнуті в себе, да, в палаючому будинку і чекаємо, що там нас хтось врятує, але насправді це насправді може хтось і врятує, знаєте, можливо, <laughs> можливо, цей рицар кубків, він прийде і врятує вас. Да? Тобто буде якесь нове кохання, будуть нові почуття, які витягнуть вас назовні, да, витягнуть вас до світу. Класно. Слухайте, ну, це достаток. Це достаток, це все прекрасно. Вибирайте, просто робіть правильний вибір. От вже, де, ну, вже скільки карт, карт, і вони, багато з них кажуть про те, що треба зробити правильний вибір. Правильний вибір, е, не боятися, тому що йде достаток, у, да, ви, ви на порозі, ви на порозі достатку. Ну, достаток, знаєте, тут може бути не просто як в житті достаток, а самодостаток. Да? Ви на порозі щастя, скажімо, да? Коли у вас, ну, просто все є і бракує чогось маленького, да? Бракує там якогось, якогось, не знаю, чогось такого дрібненького зробити ще залишилось, і, в принципі, все буде класно. А от, можливо, хтось за вами на, ну, спостерігає, можливо, ви для когось маяк, можливо, хтось про вас думає, можливо, ви комусь снитесь. Бачите, тим паче, що чоловік у нас виходив. Ну, давайте карту висновок, карту пораду. Карту пораду давайте витягнемо. Так. Ну, Боже, прекрасно. Це ж подарунки. Подивіться, подарунки долі. Клас. Ну, вони вже до вас йдуть, тому тут потрібно просто нарядитися і відкрити двері, бути готовою. Бути готовою прийняти подарунок, бути готовою зустріти нове кохання, зустріти нові можливості, зустріти нову себе. Це прекрасна карта, прекрасний розклад. Розклад про кохання, розклад про любов до себе, можливо, любов до чоловіка. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Далі буде.